Найстаріша кафедра української словесності на Україні сьогодні ще раз справляє свій ювілей пошануванням найвидатніших вчених, які працювали на форпості українства в нашому університеті. Для мене особисто деякі із них не є легендою, а моїми учителями. Я гордий, що я був аспірантом академіка Возняка, що я слухав божественні ораторії, лекції універсального вченого славіста Іларіона Свінціцького, що я був учнем і складав екзамени з історичної граматики у натхненного, одержимою, одержимого вченого Івана Ковалика. Це люди, які присвятили себе повністю українській науці. Академік Возняк не мав того, що ми тепер називаємо особисте життя, бо його особисте життя – це була українська література. Це було франкознавство, фундатором якого поруч з професором Огоновським він був. І найкращою нагородою для себе академік Возняк вважав працю своїх послідовників. І, і він за Франком завжди повторювався: працювати, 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 праці сконать. Він це розумів, праця для України. Адже він тішився з успіхів молодих, він покладав, покладав надію на нашу молодь і, може, навіть гіперболізував її, бо казав, що найкращі студенти, найкращі аспіранти – це у Львівському університеті. Бо він любив молодь. Він був величезним авторитетом, він був для нас святим. І його дух витає поміж нас, як і інших вчених. Будьмо ж вірними тим національним традиціям, які заклали в нашому університеті ті вчені.
Дорогі мої колеги, учні, гості, які приїхали з близьких сторін і заповнили цю аудиторію. Я сьогодні дуже зворушений і на силу стримую сльози. А стримую їх з двох причин. Перш за все, ви знаєте, що я багато забуваю, я забув хусточку. Не можна творити науку на голому місці. Тут є дуже жорстокий закон спадковості. Ну, мені вдалося завдяки вам, тут говорили, хто взяв участь у цій книжці, зібрати і видати цю книжку. Я, звичайно, дякую своїм учителям. Я не можу без хвилювання не згадати академіка Возняка, який він вчив поваги до фактів, до правди і вчив радіти з успіхів своїх учнів, бо це є успіх нашого літературознавства, бо це є успіх нашої України, молодої України. Я намагався виконувати його заповіти. Я дуже радію, що мої учні тут присутні, які виступали і не виступали, мене давно переросли. І так повинно бути.
Ми навіть не знаємо географії добре свого краю, бо її не вивчають. А як вивчають, то так якось бездушно, економіка, там, цифри. А що таке Полісся, Поділля і Карпати, Гуцульщина, Лемки, Бойки, то мало хто ще усвідомив. І на Полтавщині ми були, і були ми колись у Каневі, були ми на Батьківщині, Нечуя Левицького, у Гадячі були. Ну і скрізь нам було прекрасно, добре, бо скрізь наші люди є дуже гостинні.
Ой, у полі при дорозі та й зацвіли квіти, про нас довго в Криворівні будуть гомоніти. Ой, летіла зозуленька, та стала кувати, на прощання професуру просим заспівати.
Як побачив пан Сілецький на столі в них плешку, було, було то тим зекам bardzo, bardzo тяжко.
Колись, коли ми збирали фольклор на Поліссі в такому чудовому селі, як Оконськ, я бачу, селянка, бідненько одягнена, в калошах на босу ногу гребе сіно. Я її питаю: бабусю, чи селяни ваші ще співають якихось пісень? А вона мені каже: ну що ж, як писала Клара Цеткін, селянство – це найбільш консервативний елемент і пісні ще зберігає, хоч у поглядах на селянство Клара Цеткін не мала рації і її критиковано зліва.
Виявляється, що бабуся була членом ка пе зе у, брала участь в Володимирському процесі, сиділа в тюрмі, вивчила політграмоту і знає помилки Клари Цеткін у поглядах на селянське питання. Ось так і гадєрка прочитала нам лекцію матеріалізму і сказала: ви, пани з міста, ви вірите в то-то, стидайтеся, що я беру гадюку в руки, то беру, що недавно зробила такий батіг, лякала косарів, то лякала, якби вас вона втіла, то я би то-то замовила, я тепер се тим не займаю.
Не той то гуцул, що погуцулився, але той то гуцул, що в горах родився.
Ой, через поле, дай широке є, святий вечор, дай широке є, дай через море, дай глибоке є, святий вечор, дай глибоке є.
Сьогодні день святого збору. Різдво – це святий збір. До того святого збору збирається родина, сім'я, родина, ну і Україна. Дай Боже, щоб ми були разом, щоб нас було більше, щоб нас було багато.
Гримнули під вікном, оце Бог предвічний. Ну, а очевидно, там басів треба багато таких гарних.
А в нас теж на селі гарно співалося.
І як вони співали, ну і тоді, очевидно, батьки просили до хати і так далі. І я ніколи не забуду, все мені перед очима, оце якраз момент.
Христос родився,
Христос родився, Бог родився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, чудо, чудо повідають.
Саду, тобі коника пасла, вишневім саду, тобі коника пасла, ой, пасла, пасла, з вечора до півночі. Випала роса на мої карі очі. Ми голубку із злопили, всі довкола обступили. Ти, голубко, чого тужиш, вибирай си, кого любиш. Ти, голубко, чого тужиш, вибирай си, кого любиш. Летів голуб попід хмари, шукаючи собі пари. Ти, голубе, не жартуй же, кого любиш, поцілуй же. Ти, голубе, не жартуй же, кого любиш, поцілуй же.